Доброго ранку, малята! Розпочинаємо наше заняття. Дітки, йшла я сьогодні додому і дивлюсь, сидить котик край дороги і плаче. Запитала я його, звідки він і що трапилось. Розповів котик, що він прибув з казки «Котик і півник». Вкрала таки лисиця його півника. І що вже котик не робив? Нічого не допомагає. Сидить лисичка в хатці і каже: Коте сірий, коте волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім вже бери. Сказала і виставила кошик з яблуками, а кожне яблучко має дуже складне завдання. Не може впоратися з ними котик і плаче. Допоможемо йому звільнити півника? Допоможемо, адже всі мають право на захист і слабких потрібно захищати та оберігати. І ось наше перше завдання. Ось перед вами, наші славні малюки, треба рахувати вміло, швидко, правильно і сміло. Давайте з вами порахуємо яблука кількісною лічбою спочатку. Давайте? Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята. А тепер давайте порахуємо порядковою лічбою. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Молодці, малята. Це в нас була порядкова пряма лічба, так? А тепер давайте порахуємо порядковою зворотньою лічбою. П'яте, четверте, третє, друге, перше. Молодці, малята! Впоралися з завданням, так? Але лисичка ще підготувала цифри і числа. Дітки, яка це цифра? Так, це цифра два. Молодці. А скільки нам потрібно викласти яблучок, щоб відповідала цифрі два? Скільки ми викладемо? Правильно, викладемо два яблука. Один, два. Молодці. Далі наступна цифра п'ять. Скільки нам потрібно викласти яблучок?
П'ять. Давайте викладати. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, малята. Цифра яка в нас? Один. Скільки яблучок? Одне. Вірно. Цифра чотири. Скільки яблучок викладемо? Теж чотири. Давайте викладати. Один, два, три, чотири. Молодці. Наступна цифра три. Скільки викладемо яблук? Один, два, три. Дуже добре, молодці, впоралися з цим завданням. Але лисичка ще підготувала нам завдання. Дітки, ось фігури в ряд стоять. Треба всі їх описати. Перед нами геометричні фігури. Давайте уважно їх розглянемо та пригадаємо. Які ми тут фігури бачимо? Так, тут є квадрат, трикутник, ромб, прямокутник та коло. Молодці, малята! А тепер я вам буду описувати геометричну фігуру, а ви будете її впізнавати. Перша фігура. Маю я три сторони і три кути. Що це за фігура? Вірно, це трикутник. Друга фігура. Я без сторін і без кутів не стою і не стрибаю. Яка фігурка? Так, це коло. Наступна. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Правильно, це квадрат. Наступна. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього, у многокутника такого. Що це за фігура? Так, це ромб. І остання має чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Так, це прямокутник. Ну що ж, малятка, давайте з вами трошечки відпочинемо та потанцюємо.
Молодці, малятка! Відпочили трошечки. Але лисичка ще одне завдання підготувала. Коли це відбулося? Нам потрібно подивитися на малюнки і визначити, коли це відбулося. Наприклад, раніше, пізніше, спочатку, потім, давно або тепер. Ось що ми бачимо. Малюночки висаджування рослинки, так? Що було спочатку? Правильно, спочатку ми підготували землю у горщику та зробили луночку, так? Що було потім? Потім ми посіяли зернятка, так? Що було пізніше? Пізніше ми з вами полили, так? Потім проросла рослинка, так? Дивіться. І вже потім виросла квітка, так? Молодці, малятка. Тут давайте подивимось. Дивіться, раніше посадили насіннячко, потім воно проросло, бачите, і пізніше вже виросла рослина, так? Дуже добре. Дітки, колись давно ми писали пером, бачите? А тепер ми пишемо ручкою, так? Давно ми прибирали віником, так? А тепер нам у поміч є пилосмок, так? Так. Любі хлопчики і дівчатка, котик дуже вдячний вам, нашим добрим малюкам, що так добре працювали і півника врятували. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!